Свята вже майже закінчилися, а наслідки починають турбувати. Застілля та неймовірна кількість їжі не може не вплинути на здоров'я людини. Як правило, про це задумується кожен вже після. Коли турбує підшлункова, зайві кілограми викликають дискомфорт, а відчуття голоду наступає частіше. Дієтологи стверджують, переїданнями та надмірним споживанням алкоголю ми завдаємо стресу всьому організму. Проте є система, за якою можна повернути собі колишню форму.
Дуже важливо нам вибрати ті продукти, які нам допоможуть ввійти в наш попередній режим харчування. Наприклад, це можуть бути кисломолочні продукти. Обов'язково це повинні бути натуральні продукти, без наповнювачів, без цукру. Це може бути йогурт, може бути кефір, що людині вже смачно. Продукт потрібно розділити на декілька прийомів їжі. 5-6 прийомів, як людині вже буде комфортно.
Організм людини ідеально працює в системі. Коли на окремі органи дати навантаження, то збою не уникнути. Також це може викликати загострення хронічних захворювань.
Постраждав також наш кислотно-лужний баланс. Був перекіс у кислу сторону, тому ми повинні відновити лужний. В цьому нам допоможе лимон. Лимон також буде служити для нас вітаміном С. Вітамін С дасть енергію нашим клітинам, вони скорше зможуть відновитись. Також джерелом вітаміну С ми легко знайдемо в шипшинових напоях. Постраждав також в нас водно-сольовий баланс. Тут все просто, допоможе нам звичайна водичка. Також вода допоможе нам вивести токсини, які в нас накопичились.
Необхідно прислухатись до свого організму, виключити з раціону шкідливі продукти, чітко збалансувати білки, жири і вуглеводи у своєму раціоні. Вітамінно-мінеральний комплекс також не буде зайвим для відновлення. Варто зменшити вживання продуктів з прихованими калоріями, котрі не дають відчуття ситості. Вони є у фруктах, соусах, соках та алкогольних напоях.
Є продукти, які нам заважають відновитись. Це алкоголь, наприклад. Ми повинні тимчасово відмовитись взагалі від алкоголю, від цукру, від продуктів, які мають високий глікемічний індекс.
Найпоширенішою проблемою, котра турбує особливо жінок у післясвятковий період – зайва вага. У тренажерних залах саме зараз найбільше відвідувачів. Проте, за словами дієтолога, не варто різко починати активні тренування, аби не нанести організму чергового стресу.
1 кілограм жирової тканини – це приблизно 7700 калорій. Це дуже багато. Ця людина повинна бути готова, що їй в залі потім треба дуже попотіти, щоб розщепити в енергію свій 1 кілограм жиру.
За статистикою, у святковий період закарпатська жінка набирає до 5 кілограмів жирової тканини.